Дата виготовлення автомобільного акумулятора – важливий показник, якщо ви не хочете ризикувати і нарватися на розряджену батарею. Тому ми випустили вже низку відео про визначення дати виготовлення А К Б. Ви можете знайти їх за посиланням угорі та в описі до цього відео. Останнім часом дедалі популярнішими стають А К Б типу A G M, і в цьому випадку маркування дати виготовлення дещо відрізняється. Тож це відео присвячене саме такому маркуванню. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Розбираємося в деталях маркування дати виготовлення A G M акумуляторів. Ми вже розповідали про маркування дати на свинцево-кислотних акумуляторах Bosch і Varta. Проте батареї з технологією A G M мають інше маркування дати виготовлення. Воно розміщене на задньому боці та складається з двох рядків. Це маркування може бути як ліворуч, так і праворуч. Для визначення дати нам потрібен нижній рядок, що складається з цифр, іноді літер. Саме в ньому і зашифрована дата. Наприклад, ось цей акумулятор Varta шість C T сімдесят R Silver Dynamic A G M п'ятсот сімдесят дев'яносто десять сімдесят шість. Дивимося нижній рядок маркування. двадцять чотири, тридцять п'ять, п'ять, двісті одинадцять. Перші два символи є останніми цифрами року виробництва дві тисячі двадцять четвертий рік. Другі два символи – номер тижня року. тридцять п'ятий тиждень означає серпень. Далі цифра – порядковий номер дня тижня. П'ятий день – п'ятниця. Отже, цей акумулятор вироблений тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З A G M акумуляторами Bosch дещо складніше. Маркування дати залежить від серії. У випадку серії ес три та ес чотири маркування наноситься зверху і розшифровується так само, як і для свинцево-кислотних А К Б Bosch. Як це зробити, ми розповідали в окремому відео. Дивіться його за посиланням угорі та в описі. У випадку серії ес п'ять маркування дати виготовлення нанесене на задню частину акумулятора. Воно може складатися з двох рядків, як у Varta, або ж з одного, як у цього акумулятора Bosch шість C T шістдесят R S п'ять A G M нуль нуль дев'яносто два S п'ять А нуль п'ятдесят сімсот п'ятдесят два чотириста одинадцять сім двадцять три п'ятдесят шістсот сорок дев'ять п'ятдесят чотири. В цьому маркуванні дата виготовлення починається після перших семи символів. Ми їх пропускаємо. А далі так само, як і у випадку А К Б Varta. Перші дві цифри є останніми цифрами року виробництва – двадцять три, дві тисячі двадцять третій рік. Наступні дві цифри – номер тижня року. п'ятдесятий тиждень означає грудень. Далі цифра – порядковий номер дня тижня – шість, субота. Отже, цей акумулятор вироблений шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Нас часто запитують, навіщо все так складно? Чому виробники вдаються до якихось шифрів, а не позначають дату якимось простим і звичним способом? Все тому, що дбають про свою репутацію і прагнуть вчасно замінити продукт у разі рекламації, розібратися, де, коли і чому виникла помилка, щоб оперативно виправити її. Для цього в маркуванні вказують не тільки дату виготовлення, але й номер партії, лінії конвеєра, бригади тощо. Покупець же отримує достатньо необхідної йому інформації з позначки дати, якщо вміє її розшифровувати. Для цього ми і знімаємо наші відео. Підписуйтеся на наш канал. У нас ще багато відео про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.